Ось така краса виходить тут у нас. Опа! І отакий шовчик. Опа! І тепер вниз. Тобто, щоб була коробочка максимум файна. Ось така краса, видите, виходить. Біля двері обов'язково теж робимо силікон. Ну, коли откос ось такий, да? Тож засиліконюємо. Тут затірку не можна робити, бо тут дерево, воно буде гуляти. Тому робимо теж силікончик. Ось так це виглядає. Тобто процес весь тот же. В общем, з дверною коробкою те ж саме все робимо. І примикання оце плитки верхнє теж робимо. Тобто дверь буде стукати, щоб затірка не тріскала. Теж його робимо силіконом. Зараз покажу, як воно буде. І ось так виглядає коробочка наша. Просиліконіна. Все як має бути. 45-очки потім окремо зробимо. Ну, то есть, така файна річ виходить. Коли робиться все силікончиком, бачите, да? Все, нічого тріщати не буде, відлітати.